Причас усім, хто дивиться, почати хочу зі слів слава Україні. Вважаю та вважав, що майдан, який ми організували, це одна з найважливіших речей, що коїлась в Україні з часу виходу із країн Сувка, які руйнували нашу історію та культуру. Я нормально відношусь з росіянам, але я за самостійну та сильну Україну. Вибори 2014 року це важлива частина нашого суспільного життя. Але кандидати, що вирішили балотуватися, і 23. Це повний жах. Почну, стягни бока. Ми правда оберемо людину, яка закликає нас до вбивства. Я теж вважаю, що вині повинні понести кару, але це не означає вбивство. Кожен має відповісти тільки по закону. Це потрібно, щоб ми не ставали тваринами. Добкін зі своєю партією регіонів хай де гей. Він вже був у владі і нічого там не змінилося. Вони зараз в опозиції, хай там і сидять. Немножко текст по-дебільному написав. Дякую Тобі. Наступна це жінка. Тимошенко — це газова принцеса та кратніка в особливо великих розмірах. Також мати революції 2004 року. З того часу, як вона була при владі, нічого не змінилося і з нею вже не зміниться. Всі ми бачили її хороми та її сім'ї. Вона така сама, як інші, аби знабити кармани та звалити. Пропало все. Інші кандидати це просто маса. На кому я б хотів затримати погляд, це на Порошенка. І того мені не потрібно було лазити та шукати про нього інформацію. Я знайшов її на сайті Вікіпедія. Відкриваю сайт, вводжу прізвище Порошенка Петр Олексійович. І що я бачу? Український політик, підприємець, народний депутат України 3, 4 та 5 і 7 скликання. Тобто з 98 по 2005, з 2006 по 2007, але чого то тут не вистачає? Так, він ще з лютого по вересень 2005 року секретар національної безпеки і оборони України, глава Ради Національного банку України з 2007 по 2011 рік. А також міністр закордонних справ України і ще міністр економічного розвитку і торгівлі України з березня по листопад 2012 року створив фракцію Солідарність згодом партію Солідарність, яка увійшла до партії регіонального відродження Трудова Солідарність України, яка згодом стала партією регіонів. Так, так, це він відіграв важливу роль у створенні партії регіонів. Через півроку Порошенка залишив лави партії через принципову розбіжність поглядів. Я шолог не поділили гроші. Це єдина причина сходитися і розходитися у парламенті. Він же у грудні 2001 року зі своєю партією Солідарність увійшов до виборчого блоку Віктора Ющенка, наша Україна, По спискам потрапляє до лав депутатів, а далі міністр, знов міністр і ще раз міністр. Ну це ми вже знаємо. А що ж далі? А далі помаранчева революція, в якій він брав участь як не остання людина. Помаранчева революція нічого не зробила для економічного розвитку країни. Ще кілька років і економіка була зовсім добита партією регіонів. А темний невинний хлопчик завжди стояв поруч. І начебто не при чому. Хоче у президенти. Та якщо ж воно не повністю руками залізло і таке накоїло, то що ж воно зробить, коли сяде у крісло? Ця людина завжди була при владі, і якщо б вона хотіла щось змінити, вона б змінила. Слава Україні!